Шведські волонтери передали ще один позашляховик для захисту українського неба від російських ворожих атак. Уже традиційно команда волонтерів особисто приїхала до Тростянецької громади, аби не лише передати транспорт, а й висловити слова підтримки нашій країні та силам оборони. Голова громади Юрій Бова разом із профільними заступниками та представниками апарату міськради зустрів наших шведських друзів, аби подякувати за постійну активну підтримку та вручив подяку і нагороду за по-справжньому важливий вклад у захист нашої держави від російського ворога. До слова, це вже шостий автомобіль, який шведська волонтерська організація передала для Сил оборони України.
And we just brought a Ford Ranger pickup truck to the air defense of Sweden region.
Загалом це наш 24-й візит до України.
And we have been to Ukraine 24 times and to Trostianets about 4 times.
У Тростянці ми вчетверте. Цього разу привезли броньований позашляховик для посилення захисту неба над вашим регіоном.
And we are very grateful for the possibility to help you in the needs, and we will always stand by your side.
Ми вболіваємо за вас і хочемо висловити підтримку, яка продовжуватиметься стільки, скільки буде потрібно.
Slava Ukraini!
Шведські волонтери вже давно стали надійними друзями Тростянецької громади. Починаючи з 2022 року, волонтери привезли до Тростянця пожежний автомобіль для добровольчої пожежної команди, генератори, медикаменти та багато інших речей, спрямованих на вирішення гуманітарних потреб як цивільного населення, так і українських захисників. Тож дякуємо народу Швеції за небайдужість, підтримку та віру в Україну і її народ.